Вітаю всіх в лабораторії «Світло для маленьких пізнайок». Знову з вами я і чарівниця вода. Сьогодні, малята, ми будемо досліджувати воду в твердому стані, а саме лід. Ми узнаємо властивості льоду. Я вам хочу, малята, нагадати, що перехід води з рідкого стану в твердий називається замерзання води. Пригадайте, за яких умов відбувається процес замерзання води.
Щоб воду в рідкому стані перетворити на лід, необхідно її заморозити. За умов домівки ми можемо це зробити в морозильній камері холодильника.
Щоб з'ясувати, які властивості має лід, нам необхідно вода, кубики льоду, різноманітна ємність, харчовий барвник, ліхтарик і ложка.
Лід слизький, тому що в теплій долоні перетворюється на воду. Він холодний, лід крихкий. Ось так падають бурульки і розбиваються на маленькі шматочки, кристалики. Яку властивість льоду ви бачите? Якого він кольору? Лід прозорий. Покладемо лід у воду. Подивіться, як лід себе поводиться. Так, він спливає. Втоплю лід у воду. Що відбувається? Він знову вспливає. Отже, лід легше за воду, тому він і не тоне. З'ясуємо, в якій воді, холодній чи гарячій, лід розтане швидше. Синій круг – вода холодна, червоний – гаряча. Спостерігайте, що відбувається. Як ви гадаєте, яка вода впорається швидше? Висновки зробіть самостійно. Наступний дослід. Наповнимо однакові склянки льодом. Одну склянку залишимо на столі, а іншу поставимо на батарею. Діти, ваші припущення. Де лід розтане швидше? Відповіді чекаю в коментарі.
Діти, ми з вами визначили, що лід легше за воду. Він твердий, прозорий, холодний, а ще, малята, лід дуже крихкий. Згадайте, як падають бурульки і ламаються на декілька частин. Діти, пам'ятайте, бурульки – це дуже небезпечно. Гратися біля будинків, де висять бурульки, не можна. Пропоную вам, юні пізнайки, перевірити, чи вірно ми встановили властивості льоду.
Проведіть вдома досліди зі льдом, а фоторезультатів надішліть мені. До побачення!